Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У всіх підрозділах Зе Ес У трапляються випадки суїциду. Таку думку висловила військовослужбовиця сто дванадцятої бригади Т Р О. Ба більше, в армії ці ситуації називають психогенними втратами, коли людина не витримує або навантаження, або ставлення до неї. Через це захисники навіть нерідко вдаються і до самовільного залишення частини. Все частіше про проблеми в армії говорять і через відсутність демобілізації. Скільки чоловіків має ще піти на самогубство чи вчинити злочин, аби в Україні з'явилися терміни військової служби? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Військовослужбовці не витримують тиску всередині війська і накладають на себе руки. Про це відкрито розповіла військовослужбовиця Катерина Поп.
Траплялись такі випадки, коли е, так, не витримували військові того навантаження?
Суїциду? Суїциду. Звичайно, у всіх підрозділах вони трапляються. Ну, це залежить від, від різних факторів. Це може бути фактори психо, психогенні. Ну, такі, такі люди, втрати таких людей – це по факту психогенні втрати в підрозділі. Це коли людина не витримує або навантаження, або не витримує, буває таке, що навіть ставлення не витримують. Для когось дуже важко дається виконання команди.
За її словами, у війську намагаються завчасно виявити людей, які можуть накласти на себе руки.
Хоча проводиться робота, проводиться робота стосовно визначення людей з суїцидальними настроями і робота з ними. Це служба психологічної підтримки персоналу, в кожному підрозділі цим займається, є група контролю бойового стресу. Це професійні військові психологи, які працюють з людьми.
Катерина Поп також пояснила, що військовослужбовців, які готові накласти на себе руки, доволі нескладно виокремити серед інших. Їх видає поведінка.
Достатньо легко визначити таких людей. Вони виділяються. Вони виділяються манерами, поведінками, поведінкою, жестикуляцією. Ну, там дуже багато є факторів, якими виділяються люди, які мають нестійкий стабільний стан і які можуть далі потрапити під категорію людей з суїцидальними настроями або в категорію психогенних втрат.
Угу.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Рівненщині чоловік порізав собі вени ключами від квартири прямо у стінах Т Ц К. За словами товариша постраждалого, йому навіть не викликали карету швидкої. Натомість у Т Ц К такі звинувачення у свій бік відкидають. Що сталося насправді та чому чоловік вдався до самогубства? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Однак, на жаль, не суїцидами єдиними. Чоловіки у лавах війська все частіше вдаються і до самовільного залишення частини. До слова, вже понад сто тисяч військових Зе Ес У йдуть на С З Ч з дві тисячі двадцять другого року. Таку цифру озвучив військовий юрист Роман Лихачов.
Деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по двадцять-тридцять людей.
Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати.
За словами військового юриста, військовослужбовці, що самовільно втекли із війська, мають бажання повернутися в армію, проте їх зупиняє ймовірний повторний травматичний досвід.
Вони бояться, що при поверненні у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Як, ну, тобто побоювання такі у людей є.
Однією із імовірних причин, чому чоловіки відмовляються далі нести службу в армії, є відсутність демобілізації. За словами Євгенія Оропая, що є військовослужбовцем Зе Ес У, аби захисники могли відпочити у лавах війська, треба поступово набирати військовозобов'язаних чоловіків, що зможуть їх замінити.
Зараз на передовій знаходиться велика кількість військовослужбовців, які мають великий досвід, саме, саме військовий досвід. Uh-huh. Ну, якщо, щоб нас поміняти, це повинно проходити не вся, всі сто відсотків зразу будуть демобілізуватися, хоча б там відсотків тридцять-п'ятдесят. Тобто до бойових бригад, наприклад, от беремо бойову роту. Рота складається там сто з плюсом людей, треба поміняти там двадцять військовослужбовців, тобто двадцять відсотків особового складу, і решта буде підтягувати новеньких і давати їм певні навички, як їм виживати, тренувати.
Натомість командир підрозділу ударних безпілотників Ігор Луценко зазначив, що наразі немає достатньо людських ресурсів для організації масштабної заміни діючих військовослужбовців, тож треба зосередитись на наявному особовому складі.
Треба працювати з тими, хто є, ефективніше їх використовувати, давати їм більші можливості, краще воювати і комфортніші умови служби.
Військовослужбовець пропонує запровадити систему індивідуальних ротацій, яка б дозволила військовим чергувати періоди активної служби з періодами відпочинку. Ба більше, він переконаний, що встановлення чітких термінів служби для мобілізованих в нинішніх умовах є вкрай нереалістичним.
Я вважаю, що в наших умовах говорити про те, що будуть визначені якісь чіткі терміни служби, які передбачають масову демобілізацію, це нереалістично.
Що ж наразі відомо про демобілізацію в Україні? У грудні дві тисячі двадцять третього року міністр оборони Рустем Умєров сказав, що відомство працює над встановленням чітких термінів служби для військовослужбовців. одинадцятого квітня вже цьогоріч Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про мобілізацію, проте без норми про демобілізацію. Відомо, що з його редакції за зверненням головнокомандувача Зе Ес У Сирського та міністра Умєрова прибрали положення, що встановлювало демобілізацію через тридцять шість місяців служби.
Тоді, аби заспокоїти суспільство, речник міністерства Дмитро Лазуткін пообіцяв, що першу версію законопроєкту мають подати до парламенту протягом найближчих місяців. Натомість ще в серпні депутат Федір Веніславський публічно заявляв, що через складну ситуацію на фронті і збільшення російської армії говорити про демобілізацію в Україні проблематично.
Історія світових воєн на сьогодні не знає прикладів, коли до завершення повномасштабної війни, до відсічі агресії здійснювалися якісь комплексні заходи звільнення з військової служби тих, хто відстоює територіальну цілісність і державний суверенітет.
Станом на зараз відомо, що останнє заслуховування представників Міноборони і Генштабу щодо мобілізації було вісімнадцятого вересня. Тоді посадовці нічого не вирішили, тож наразі терміни підготовки законопроєкту про демобілізацію зсуваються ближче до кінця року. Тим часом захисники не приховують своєї втоми від несення служби, бо ж перебувати тривалий час у вирі бойових дій просто неможливо. Про це говорить і військовий експерт Владислав Селезньов.
Зараз виникає слушне питання: а в який спосіб українські громадяни, які від лютого двадцять другого перебувають в армії, мають змогу повернутися до рідних? Відповідь не надто обнадійлива. Є вичерпний перелік підстав, за якими можна демобілізуватися з армії. Він зазвичай пов'язаний з серйозними проблемами сімейного характеру або травмуванням, захворюванням, каліцтвом. Це не є вихід.
Питання демобілізації – це не тільки про етику, а й про ефективність солдата як бойової одиниці, наголошує військовий психолог Андрій Козінчук.
Ми можемо воювати ще хоч сто років, незмінно, але питання ось в чому. З плином часу і через психотравмуючі події знижується ефективність військовослужбовця. Ця ефективність знижується кожен триместр.
Питання необхідності демобілізації відкрито порушив і військовослужбовець п'ятдесят шостої бригади Сергій Гнезділов. Після п'яти років у війську він вдався до самовільного залишення частини та публічно про це заявив.
Сьогодні в нашій країні сто тисяч людей, не дочекавшись чітких термінів служби, абсолютно демотивувавшись і розчарувавшись, пішли додому. Я теж знаходжусь в С З Ч вже третій день, ви можете мене з цим привітати. Я добровільно демобілізувався.
Чоловік привселюдно зізнався, що втомився безстроково виконувати свій обов'язок перед державою.
Відсутність чітких термінів служби сприяє чорній демобілізації. Одруження на пенсіонерках з інвалідністю колись були мемом, а зараз дуже поширене явище. Розводяться з дружинами, щоб оформити одноосібне опікунство над дитиною, розводять своїх власних батьків, щоб оформити догляд за матір'ю чи батьком, йдуть в С З Ч.
Тим часом чоловіки, що ще не опинилися у війську, відверто бояться, що стануть заручниками так званого військового рабства.
І серед причин, через які військовозобов'язані відкошують від армії, є саме відсутність визначеного терміну служби на час воєнного стану.
Людей лякає не мобілізація, не сам факт необхідності виконати свого обов'язку із захисту батьківщини. Людей лякає невизначеність, тому що самі військові говорять вже в приватних спілкуваннях і в публічних спілкуваннях, що вони можуть звітом повернутися або двісті, вибачте, або триста. І це величезний ризик для війська загалом і для держави в цілому.
Невже військові і надалі вдаватимуться до суїциду та С З Ч в очікуванні демобілізації? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад двісті двадцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.